Вітаю, друзі! Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавча директорка та керуюча партнерка нашої тренінгової компанії. І що ми робимо? Ми допомагаємо людям бути більш щасливими, більш ефективними, досягаючи цілей і роблячи це кайфово. Ось це те, чим ми займаємось. Ну а сьогодні я хочу з вами поговорити про те, як швидко досягати цілей. І коли готувалася до зарядки, я чомусь згадала, що колись ми проводили наш партнерський майстер-клас для аудиторії наших партнерів. До речі, якщо вам це потрібно, ви також можете до нас звертатися і умови узгодимо. І повертаюсь, коли проводили цей майстер-клас, саме по тому, як досягати цілей, все почалось з того, що наш тренер попросив декілька учасників заявити про свою ціль. І що ми побачили? Що перше, да, що відбувалося, точніше, люди неправильно формулювали свою ціль. Тобто, ви ж знаєте, да, принцип SMART, що ціль має бути конкретною, досяжною і так далі, і так далі. Там є 5 критеріїв, не буду зараз про них говорити. Але вони важливі. І от коли люди починали озвучувати свої цілі, ми прямо бачили, що на етапі того, як вони про них заявляли, це вже була помилка, це вже було неправильно, і навіть самій людині було незрозуміло, а чого вона хоче. Потім, коли ми вже це розбирали, да, було зрозуміло, що ця людина сама не розуміє, чого вона хоче і коли вона цього хоче. Ну і що я вам зараз хочу нагадати, можливо, хтось взагалі про це не знав, що чим мрія або бажання відрізняється від цілі. Насправді, більшою конкретикою і конкретним строком досягнення. Ну, наприклад, якщо людина хоче, я хочу собі придбати автівку, і там немає ніякої конкретики, то це просто бажання. І незрозуміло, коли воно має здійснитися. Коли людина хоче автівку, і вона, наприклад, каже, я хочу, ну що там, до прикладу, Toyota Camry останнього випуску, да, ось такої комплектації, ось такого кольору, купую її з салону і хочу її придбати, наприклад, у грудні 2026 року. Це вже зрозуміло. І відразу, коли у людини з'являються деталі, коли з'являється строк виконання, то відразу зрозуміла, з якою швидкістю рухатися, що вже, скоріш за все, тут і зараз треба починати перші дії, ну, принаймні там збирати інформацію або щось таке. Так, хвилинку. Тож, від того, як ви це формулюєте, дуже багато залежить. У нас, до речі, зараз для наших випускників деяких програм створено GPT-помічник, який допомагає правильно формулювати цілі, прямо їх пропрацьовувати. Я можу сказати, що ті, хто вже їх отримав, ці помічники, або люди, які заходять до нас на навчання, і це вже впроваджено, вони прям, ну, кайфують від того, наскільки це допомагає зараз в теперішньому часі, да, от тут і зараз пропрацювати будь-яку вашу ціль. Тож, якщо вам це цікаво, будь ласка, пишіть, ми вам розповімо, чи що вам потрібно пройти, чи, можливо, ви це можете вже отримати від нас, оскільки ви вже пройшли певні програми. Так от, перший крок – це назвати і конкретно сформулювати, чого ви хочете, і заявити строк. Ще яка є помилка. Іноді люди, не конкретизуючи чогось, вони кажуть: я хочу купити Toyota Camry, ту ж саму, наприклад, у червні 2025 року. І саме тому, що немає конкретики, саме тому, що не пропрацьований під це план, людина зачасту може помилятися в тому, чи взагалі це реально досягти цієї цілі ось в такий термін. Тому що коли спочатку ви встановлюєте термін, а тільки після цього конкретизуєте, це помилка, тому що ви багато чого можете не врахувати, а потім, коли ваш час настав, ну, типу досягнення цілі, ви бачите, що ви не встигли. А не встигли ви не тому, що ви щось не робили, а тому що ви просто не врахували певні деталі, певні моменти, іноді в нас законодавство змінюється, да, і так далі, і так далі. Тобто спочатку ми все конкретизуємо. Після того, як ми конкретизували, нам треба зробити план дій. І <clears throat> іноді здається, та що там незрозуміло? Заходиш, наприклад, да, по тій же автівці, ти збираєш інформацію, ага, ти розумієш, що така автівка завжди є в салоні, наприклад, або її треба замовляти спеціально під мене, тому що я, наприклад, хочу інший колір салону і так далі. <clears throat> І тут починається, так? Тобто це треба врахувати 1, 2, 3, 4, 5, розробити план і за цим планом рухатись. Але ж багато людей плани ж в нас не люблять, ми ж про це <laughs> знаємо, да? Особливо зараз, коли в суспільстві є думка про те, що дуже багато невизначеності і дуже багато змінюються обставини, які нафіг взагалі можуть бути довгострокові плани і навіть короткострокові, якщо ми зараз живемо в режимі реагувати. І ми якраз та компанія, яка навчає людей не реагувати, а просто враховувати зміни обставин. І все одно, коли ви визначилися, чого ви хочете, рухатися, змінюючи план іноді, але рухатися в напрямку ваших цілей. І я вам можу сказати, що проблема зараз багатьох людей саме в тому, що в них немає цілей. От просто немає. Багато людей живуть зараз з думкою про те, що якось воно буде, зараз треба протриматися, і тримаємося ми в Україні вже 3 роки. І є люди, які при цьому досягають своїх цілей, вони щось змінюють в своєму житті, хтось його повністю перебудував, а хтось живе в стані реакції, а хтось живе в стані все дістало, я взагалі нічого не хочу, тут щось в мене є, якась робота, якийсь бізнес, якось воно там дише, і нехай воно так буде. Так? І можна подивитися на різницю цих людей, як вони емоційно відрізняються, скільки в них рівня, да, рівень, який в них енергії, як вони рухаються, як вони посміхаються, чи вже забули, що це таке. Тож, давайте я підсумую. Можна дуже багато говорити, що поганого в тому, що людина не має цілі, але давайте краще поговоримо про те, <laughs> як їх все ж таки мати, і як їх швидко досягати, не для того, щоб все встигати, да, і те, і те, і те, і те, хоча в цьому теж немає нічого поганого, якщо ви дійсно від цього кайфуєте. А просто для того, щоб ви далі рухалися і визначали, що для вас в нову одиницю часу цікаво, і що наступне ви будете досягати, бо якщо людина живе і не досягає, це людина, яку не можна назвати щасливою. Бо щастя – це коли ми долаємо на шляху якісь бар'єри, які виникають у напрямку наших цілей бажаних, і про які ми самі знаємо, бо іноді ми ж навіть не усвідомлюємо, да, до чого ми рухаємо, щось ми робимо, а щось в нас не виходить, ми тоді розчаровуємося. Чому розчаровуємось, незрозуміло, начебто ми визначили, куди ми рухаємось. Тож, друзі, давайте ще раз підсумую. Для того, щоб ви були щасливими, щоб ви кайфували, щоб ви себе відчували причиною в житті, вам треба для себе заявляти цілі, до яких ви йдете. І ці цілі мають бути в різних напрямках вашого життя, бо якщо це тільки про роботу або тільки про сім'ю, я весь час кажу про те, що інші сфери вас все одно наздогонять, і вони про себе заявлять рано чи пізно. І вам це, скоріш за все, не сподобається, тому що якщо ви не займаєтесь, наприклад, своїм здоров'ям і тільки враховуєте свої бізнес-плани і бізнес-цілі, то здоров'я вам в якийсь момент скаже: привіт, я в тебе є, і мною треба займатися. Але, скоріш за все, ще раз кажу, вам не сподобається те, в якій формі ви це отримаєте. І так само сім'я, і так само стосунки, і так само ваш особистісний розвиток, і так далі. Тож, спочатку ми визначаємо, яких цілей ми хочемо досягати. Потім ми розуміємо, в який строк ми хочемо їх отримати. А коли ви використовуєте систему планування BogushTime, то в нас є така штука, яка називається матричне планування. Це коли ви на одному розвороті аркуша бачите всі ваші сфери, і ви точно бачите, що якщо я, наприклад, в 2026 році хочу народити дитину і при цьому зробити наступний крок кар'єри, то, скоріш за все, це буде складно поєднати. Я не кажу, що це неможливо, але це може бути складно і, можливо, щось з цього треба кудись посунути. Да? Тобто ця система, вона дає можливість бачити взаємодію між поставленими цілями. І коли ви ці цілі визначили, у вас є строки виконання, ви пропрацьовуєте план, і це теж, в принципі, дуже просто, це просто перелік дій, які треба зробити, і вони також мають бути визначеними у часі. І потім ви дієте. Звісно, якісь обставини будуть змінюватись, якісь будуть форс-мажори 100%, особливо в наш час. Але коли ви точно розумієте, куди вам рухатися, ваше життя стає більш цікавим, ви дійсно відчуваєте, що ви його будуєте, що ви на це впливаєте, а не просто реагуєте, як це зараз в нас, на жаль, відбувається в суспільстві масово. І Будь ласка, приберіть зі своїх думок, да, оцю ідею про те, що зараз не треба планувати, що не треба створювати життя, що зараз треба тільки реагувати, якось підтримувати те, що є. А от коли все це закінчиться і для когось все це своє, так, то я буду там щось змінювати. Ні, друзі, ваше життя триває, ви кожного дня, от просто уявіть, що кожного дня ви проживаєте своє життя. І як ви це робите, залежить тільки від вас. Ну і звісно, що ми вас будемо направляти в бік досягнень, не тому, що це треба, а тому, що це закон життя. Якщо ви досягаєте, ви відчуваєте себе щасливою людиною. А наша місія – робити сильних людей щасливими. Розумієте? Тож, чим більше щасливих людей, на яких ми вплинули, тим краще ми теж себе відчуваємо в BogushTime. Ну а сьогодні, як завжди, будь ласка, плануйте ваш день, створіть собі список завдань вашому планувальнику. Якщо у вас ще немає планувальника, то пам'ятайте, що в BogushTime ви завжди можете собі придбати крутий, красивий, естетичний, стильний, статусний планувальник, в який закохуються зазвичай з першого разу. Ну а коли вже людина усвідомлює, що там всередині, то взагалі це вже не обговорюється, чи він вам потрібен. Тож, спочатку ви створюєте собі список бажань, потім ви рахуєте час на виконання цих завдань, потім ви визначаєте пріоритети, ви закладаєте час на форс-мажори, обов'язково 20% часу в день ви лишаєте нічим не зайнятими по плану, окей? <laughs> І коли у вас форс-мажор не трапився, ви точно знайдете, чим цей час зайняти. І, звісно, тільки після цього ви створюєте олівцем ваш план на день, точніше, ваш розклад на день. І ви рухаєтесь за цим планом, і ввечері ви робите аналіз того, що вам вдалося. І це дуже кайфово, коли ввечері ви навпроти кожного пункту ставите собі плюсик або галочку і кажете собі «я молодець». А якщо там пару пунктів ви не виконали, звісно, це треба проаналізувати, чому так сталося, і це перенести туди, коли ви це дійсно будете робити. І якщо щось у вас перекладається декілька днів вже поспіль, то це треба теж проаналізувати. Можливо, вам це просто вже не потрібно, а можливо, вам якось треба попрацювати з тим, що ви це відкладаєте. Ось, друзі, ну що, я вам хочу сказати, що в нас почався новий тиждень. І він такий цікавий з точки зору погоди.
І класний, <laughs> тому що дощ, і сонце, і тепло, і холодно — це все цікаво. <laughs> Це в нас додаткова гра. Тому, будь ласка, насолоджуйтесь життям, плануйте те, що для вас важливо, досягайте цього і кайфуйте від життя, щоб там вам не говорили і як би вас не зупиняло суспільство або обставини. Ви завжди вирішуєте, в якому стані вам бути, до чого вам рухатися. І просто пам'ятайте, що поки ви вирішуєте, що ви причина в житті і ви його створюєте, так воно і відбувається. Якщо ви вже прийняли точку зору, що ви наслідок когось, то це погана ідея і її треба змінювати. І що для цього потрібно? Прийти на навчання в BogushTime. Все. Ну а завтра я вас ще запрошую на наш вебінар, який буде розказувати, це для власників і топ-менеджерів компанії, як користуватися наразі штучним інтелектом і як він може бути не просто корисним, а як він взагалі може змінити ваше бізнес-життя, його покращити, поліпшити, прискорити і взагалі, ну, прямо вийти на інший рівень, бо зараз це можливо завдяки штучному інтелекту. Тож завтра о 19-й приходьте до нас на вебінар, і ми будемо вас раді бачити і давати вам корисні поради, що робити сьогодні з штучним інтелектом в вашому бізнесі. Все, друзі, всіх обняла і погнали працювати.